Вітаю, друзі! З вами Олександр Вельможко. Ми на каналі Odesa і Transport, як завжди, і зараз ми з Рудим поговоримо про український флот, а точніше про десантний корабель Юрій Олефіренко та російські фейки навколо нього. Що ж там трапилося? Залишайтеся з нами та підписуйтесь на наш канал. Далі буде цікаво. Останнім часом, починаючи приблизно десь з 30 травня, росіяни почали щось там варнякати про те, що начебто знищили десантний корабель ВМС України Юрій Олефіренко. За версією Конашенкова з Міністерства нападу Росії, ця версія там за поребриком вважається єдиною вірною та офіційною, цей корабель був уражений 29 травня в порту Одеса. Але вся ця маячня почалася навіть не з Конашенкова, а з деяких так званих воєнкорів. Оці бійці дезінформаційного фронту, маючи за джерело те, що вони виковирювали пальцями зі свого носа, почали з деталями розповідати, як у лапках влучним ракетним ударом уразили Юрій Олефіренко, на якому зайнялася пожежа на палубі, потім вогонь перекинувся на боєприпаси у трюмі, які здетонували, і корабель затонув. Закриваємо лапки. При цьому вони типу ілюструють свої вигадки ось такими ось синіми кадрами, як ми зараз бачимо, та називають це останніми фото Юрія Олефіренка. Але якщо трохи покоперсатися в тому, що залишають після себе російські воєнкори, а також Путін у свою валізку, то оці два кадри першим оприлюднив ще восени 2022 року колишній воєнкор на прізвисько Татарський, який зараз, до речі, запрошує своїх колег приєднатися до себе. І зображено тут зовсім не те, що зараз кажуть росіяни, а черговий влучний удар градами з борту Олефіренка по російським оркам на Кінбурнській косі. Вже потім маячню воєнкорів, які поки що не ласують смолою із попелом разом з Татарським, підхопив вже і Конашенков. А за ним ще й купа новинних видань, або російських, або таких, від яких за милю просто тхне Скабєєвщиною. Причому підхопили вони це з гучними заголовками про нібито знищення українського останнього корабля. І майже всі вони оприлюднили при цьому старе фото Юрія Олефіренка, яке було зроблено ще до війни у Миколаєві на фоні мосту. І тепер найцікавіше. Весь час отого російського нальоту на Одесу в ніч на 29 травня я не спав і чув все, що відбувалося у місті та у порту. І такого звуку, який буває або міг би бути від детонації боєприпасів, що спричиняє загибель досить великого корабля, чутно не було. Натомість було чутно роботу протиповітряної оборони у різних варіаціях та всього один вибух від того самого єдиного дрону, який летів на Одеський порт, але трохи не долетів, бо був збитий якраз системою ППО. А пожежа в порту зайнялася вже від падіння уламків отого самого єдиного збитого дрону, отієї єдиної збитої балалайки.
Тобто насправді на Одесу тоді летів всього один дрон «Камікадзе», який збили, і особливої шкоди він не наробив. Ніякого ракетного удару та подальшої детонації, про які кажуть росіяни, не було взагалі. І не було чутно, і не було. І тепер зовсім найцікавіше. Є декілька відкритих сервісів з космічними знімками досить високої якості, на яких можна розпізнати той чи інший військовий корабель, якщо, звісно, цей знімок зроблений у досить гарну погоду. І контури Юрія Олефіренка такі, що сплутати їх з іншим кораблем досить важко, бо з середніх десантних кораблів проекту 773, які будувалися для радянського ще флоту у Польщі та не лише там, окрім отого самого Юрія Олефіренка, бо більше не залишилося взагалі ніде, тому що це єдиний корабель цього типу, який залишається в строю і не списаний. І ось саме такий корабель на знімках, зроблених 29 травня в день, видно у певному районі прибережної акваторії Чорного моря, де саме я не скажу, бо це не можна. Українське командування не підтверджує того, що кажуть росіяни. І звісно, якщо вірити отому Конашенкову, то росіяни вже разів з 10 потопили всі українські кораблі, на крейсері «Москва» ніхто зараз не годує крабів, а Іван Хурс не має пошкоджень і таке інше. Але чому ж вони, росіяни, тобто це взагалі вигадали? Хоча б тому, що Юрій Олефіренко дуже дошкуляв окупантам, працюючи у незвичній для десантного корабля ролі такої імпровізованої канонерки, адже на його борту були установки реактивні залпового вогню «Град» у морській модифікації. Із таких установок Юрій Олефіренко весь 2022 рік просто перемішував росіян з піском, брудом та вогнем на Кінбурнській косі, захищаючи таким чином Миколаївську область та Очаків, за що й отримав нагороду, та ще й при цьому збив один з російських літаків. І це зробили зенітники з Юрія Олефіренка. І дійсно, на даний час саме Юрій Олефіренко залишається найбільшою за розмірами бойовою одиницею ВМС України. І на фоні моральної поразки росіян за повністю невдалі повітряні нальоти протягом травня, за поновлення зернового коридору, що також є поразкою росіян з портів Одеської області, за моральну поразку і фактично стратегічну поразку російського флоту у вигляді відступу його найбільш боєздатної частини кораблів з Севастополя до Новоросійська під тиском українських дронів, та ще й успішного удару з тими самими дронами на розвідувальний корабель Чорноморського флоту Іван Хурс у відкритому морі, Росіянам просто було потрібно щось вигадати для підняття свого ж морального духу. Ось вони і вигадали фейкову історію про український десантний корабель, прив'язавши її до зовсім безрезультатного для них повітряного удару по Одесі 29 травня. Ось такі пироги. Залишайтеся, стежимо за ситуацією. З вами був Олександр Вельможко. До побачення. Слава Україні!